Друзі, всім доброго дня і слава Україні! Сьогодні у нас 12 жовтня, четвер. Я знову на Вінницькому авторинку. Приїхав сюди для того, щоб показати вам кросовери та позашляховики, тому що мене дивиться немало військових і багато взагалі людей хочуть машинку повище, а можливо і на повному приводі. Тому всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Починаємо ми з Nissan X-Trail 2014 року випуску, 2-літровий газ бензин, повний привід, 182 тисячі пробігу, вартість 11 650 доларів. Hyundai Tucson 2007 року випуску, 2-літровий бензин, 203 тисячі пробігу, ціна 8500 доларів. SsangYong Kyron 2013 року випуску, 2-літровий дизель на автоматі, повний привід, 158 тисяч пробігу і вартість 7999 доларів. Hyundai Santa Fe 2010 року випуску, 2,2 дизель, 220 тисяч пробігу, повний привід, вартість 13 500 доларів. Kia Sorento 2011 року випуску, 2,2 дизель, повний привід, 200 тисяч пробігу, вартість 13 999 доларів. Dacia Duster 2010 року випуску, 1,5 дизель, 217 тисяч пробігу і вартість 8800 доларів. Peugeot 3008, теж доволі височенька машина, 2012 року випуску, 1,6 дизель, 253 тисячі пробігу і вартість 9550 доларів. Mitsubishi Outlander 2006 року випуску, 2,4 газ бензин, пробіг не заявлений і вартість 7350 доларів на автоматі. Kia Sorento 2011 року випуску, 2,2 дизель на автоматі, вартість 14 750 доларів. Nissan Qashqai 2010 року випуску, 1,5 дизель, 250 тисяч пробігу, вартість 10 650 доларів. Infiniti QX70 2014 року випуску, 3-літровий дизель, 165 тисяч пробігу, вартість 18 700. BMW X1 2013 року випуску, 2-літровий дизель на автоматі, 241 тисяча пробігу, 13 900. Land Rover Freelander 2008 року, 2,2 автомат, дизель, 285 тисяч пробігу, вартість 10 700.
І ще один Freelander 11 року, 2,2 дизель, 225 пробігу, вартість 12 200, повний привід. Друзі, от там стоїть Кашкай. І стоїть Кашкай ось тут. І щось вони морозяться писати ціни. Не знаю чому. 1,5 дизель, 13 рік. Коротше, якщо кому треба, дзвоніть. І ще один Кашкай 2009 року випуску, 1,5 дизель, 218 пробігу, і тут вже є ціна 9,6. Hyundai Tucson 2006 року випуску чи 7, 2-літровий газ бензин, 195 тисяч пробігу, 8850 доларів. Ще є один такий туксончик з договірною ціною, повний привід. Да, багатенько тут туксончиків, ще черговий туксончик, де немає ціни. Все одно вам зніму, вдруг ви шукаєте таку машину. Dacia Duster 2012 року випуску, 1,6 MPI, 212 тисяч пробігу, вартість 8400. Kia Sportage 2007 рік, 2-літровий дизель, 227 пробігу і вартість 9300 на автоматі. Hyundai Santa Fe 2011 року випуску, 2-літровий дизель, 198 тисяч пробігу і вартість 14600. Kia Sportage 2007 року випуску, 254 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, 8700. Kia Sportage 2019 року випуску, 1,6 бензин, без ДТП пишуть, 90 тисяч кілометрів пробігу, вартість 18300. Ці автомобілі, що були до цього моменту, знаходились на першій частині ринку. Я переходжу на другу частину ринку, і тут мене зустрічає Subaru Forester 2015 року випуску, 2-літровий дизель, 202 тисячі пробігу, без ціни на автоматі. Kia Sorento 2007 року випуску, 2,5 дизель, 230 тисяч пробігу, повний привід на автоматі, вартість 8300. Ось тут при вході в авторинок стоїть немало кросоверів, але всі вони без ціни. Давайте швиденько пробіжимось, подивимося. Dacia Duster, Hyundai iX35, 12 рік, 2-літровий дизель, Honda CR-V, ще один Hyundai iX35, 2 літра дизель, Qashqai 1,5 дизель 2009 року, Qashqai 17 року, 1,6 дизель, Honda CR-V 2011 року, 2,2 дизель з панорамою. Jeep Cherokee 2016 року випуску, 2,4 бензин, 124 тисячі пробігу, 16 500. Hyundai Tucson 2011 року випуску, 2-літровий бензин, вартість 9800. Повноприводний автомобіль. Nissan Rogue 2018 року випуску, 2,5 бензин, 55 тисяч пробігу, 17 600. Jeep Grand Cherokee 2016 року випуску, 111 тисяч пробігу, 3,6 газ бензин, 25 800. Мощна тут така ця гума, колеса такі шикарні. Ще один Jeep Grand Cherokee 2019 року випуску, 26 тисяч всього пробігу, 3,6 газ, бензин, повний привід і ціни нема. Двохлітровий газ бензин, 178 тисяч пробігу, вартість 7750. Renault Duster 2013 року випуску, 1,6 бензин, 100 тисяч пробігу, ціна 10 330. Volkswagen Tiguan 2014 року випуску, 57 тисяч пробігу, ціна 13 550. Audi Q5 2017 року випуску, 2-літровий бензин, 151 тисяча пробігу, вартість 14 999. Volkswagen Tiguan 13 року, 107 тисяч пробігу, 13 350 ціна. Nissan Juke 2016 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 5 тисяч пробігу, 13 950 ціна. Dodge Journey 2015 року випуску, 205 тисяч пробігу, 2,4 бензин, 10 500 ціна. Nissan Qashqai 16 року випуску, 1,6 дизель, повний. Так, два BMW тут є, давайте подивимось. Дизель, автомат, 25 тисяч доларів. 2002 рік, дизель на автоматі, 14 тисяч, здається. RX 300, 3-літровий бензин на автоматі, 244 тисячі пробігу, вартість 10 500. І закінчуємо сьогодні прогулку такою Audi Q5 11 року, 3-літровий, 17 900. Друзі, сьогодні я відзняв для вас всі кросовери та позашляховики на Вінницькому авторинку, тому обов'язково поставте за це вподобайку. Також підпишіться на канал і напишіть коментар, що би ви хотіли бачити у моїх відео. Це теж дуже важливо для мене. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.